Так, всіх вітаю з новим тижнем. Зараз ми будемо дивитися, як цей тиждень пройде для вас з 24 по 30 листопада. Нагадую, що це універсальний розклад для всіх. Якщо ви хочете індивідуальний розклад, то по посиланню під цим відео буде моя інстаграм-сторінка, куди можна написати в дірект і отримати розклад на будь-яку тему, яка вас цікавить. Нагадую, що тут є три сови, ви собі обираєте варіант зараз, і ми подивимося, як пройде ваш тиждень і пораду на тиждень. І так, для тих, хто обрав варіант номер 1 і ось таку малесеньку сову, як тиждень пройде для вас. Для варіанта номер 2, як пройде тиждень. І для варіанта номер 3, як пройде тиждень. Також порада на тиждень для варіанта 1, порада для тиждень на варіант 2 і порада на тиждень для варіанта 3. Угу. І так, дивимося. Для тих, хто обрав перший варіант, як для вас пройде цей тиждень. Так, енергія тижня, король жезлів. Що може бути на цьому тижні? Тиждень буде доволі таки активний, де вам доведеться робити дуже багато активних дій. Це якщо ви керівник, то ви будете надавати дуже багато наказів, дуже багато процесів в роботі, да, щоб ваші підлеглі все робили правильно, швидко, виконували плани. Да? Це так ви будете тримати всі процеси в своїй руці, координувати цими процесами, да, і керувати, звісно ж. Якщо ви не керівник, наприклад, а десь працюєте на когось, то цей тиждень може бути пов'язаний з дуже активною людиною, причому ця людина може бути при власті. Забула, як це слово буде власті на українській. При власті, да? Тобто це може бути навіть керівник ваш, і на цьому тижні, да, будете плясати під дудку вашого керівника або такої людини, яка знаходиться на високій посаді, наприклад, або керівник, або взагалі такий любить дуже покерувати цим життям і людьми усіма напроти, да? Будь-ким. Тобто на цьому тижні може ось ваш Ваші події складатися навколо такої людини, або ж такою людиною будете ви. Або, наприклад, ви можете зустріти ось таку дуже активну людину. До речі, якщо ми говоримо про вік, то це людина досить таки доросла, це десь такий проміжок 40 плюс років. Тобто це не молода людина і дуже активна, яка знає, чого вона хоче, куди їй рухатися. Ну, тобто це вже така <clears throat> більш впевнений. Так, порада на цей тиждень вам. Сонце. Дуже гарна порада. Це порада, яка говорить про оптимізм. Не вішай нос, гардемарини. Да, оця пісенька така: не вішай нос, гардемарини. Тобто вам порада на тиждень — це бути такою теж сонце — це активність, це оптимізм, це віра в найкраще, да, тому що вона дивиться на сонце, вона розуміє, що все погане може залишитися позаду, а в неї якісь там плани на життя, ось якісь перспективи. До речі, ще по карті Сонця це коли людина отримує вже результати від певних своїх дій, які вона робила в минулому. Да? Це можуть бути якісь нагороди, це може бути отримання премій, це може бути там якісь успіхи на роботі. Також сонце, карта Сонця — це також карта про сім'ю. Да? Ось, може бути ще порада звернути увагу на свою сім'ю, на своїх дітей, да? Приділяти їм час. Ну, досить таки непоганий тиждень. Так, для тих, хто обрав варіант номер 2, як тиждень пройде для вас? Вісімка мечів. Ну, що вам хочу сказати? Вам треба дуже гарнесенько попрацювати зі своєю головою, як би це не звучало зараз, да? Тому що дуже багато обмежень у вас в голові. Ми бачимо, що людина досить така вільна, вона може рухатися, але вона не хоче, да? Вона себе помістила в такі умови якоїсь такої, знаєте, непотрібної жертовності. От сама придумала, сама обиделася, да? Сама закрилася, я така бідна, нещасна, я себе в чомусь обмежую, і ці обмеження, я ж вам кажу, ці обмеження в неї йдуть із голови. Ось, бачите, ця червона тряпка, і, до речі, червоний колір – це колір активності. Тобто, знаєте, є така навіть приказка: від дурної голови і ногам проблеми. Але тут навіть і ногам проблеми нема, тому що вона нікуди не рухається. То мало того, що вона собі все в голові це накручує, надумує, придумує кучу всякої фігні, то вона ще цю фігню не робить. І слава Богу, можливо, да?
Ось. І вона собі ці обмеження в голові крутить, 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 крутить і постійно крутить. Тому це такий буде тиждень, я би сказала, що накручування. Знаєте, можуть бути головні болі, я вам зараз скажу чому. Тому що, по-перше, в неї одяг червоний, да, це говорить про те, що у людини дуже багато енергії. Енергії в тілі, але зверніть увагу, як хрест, тобто енергія в тілі є, але вона закрита, вона її не випускає, енергія в голові ось є, і вона собі цю енергію обмежує своїми думками. Тобто людина може собі щось дійсно придумати, як реалізуватися, або як робити, або куди їй рухатися, але при цьому всьому вона собі не рухається, не робить ніяких дій, тому що вона може собі навіть придумувати якісь обмежуючі переконання. В мене не вийде, тому що не на часі, тому що нема коштів, тому що нема знання, тому що нема помічників, тому що нема грошей. І це тому, що в неї може бути багато, багато, багато. Да? Ось, ну такий тиждень. Ви знаєте, я навіть коли почала говорити, я зараз сиджу і я відчуваю, що в мене просто йде такий тиск у скронях, що людина просто наскільки себе, Боже, мене зараз аж в ушах прям починає тиск. Не знаю, хто мене слухає, дівчата, другий варіант, будь ласка, якщо ви не знаєте, що робити, беріть ручку, вигружайте це все з голови просто на папір. Ручку, папір і оце все сміття з голови собі виписуйте. Другий варіант, якщо вам дуже відкликається, зайдіть під цим відео, у мене буде посилання на мою інстаграм-сторінку. Напишіть мені в дірект, що я обрала другий варіант, дайте мені практику. Я вам дам практику, як вигружати оці всі думки з голови. Тому що я не знаю, що ви там думаєте, але я тримаю цю карту, я просто відчуваю, що в мене просто зараз стискається прям скроні. Оцією тряпкою мені просто зараз стискає скроні. Тому я буду чекати у вас в дірект, якщо вам цей варіант, і ви його обрали, і він вам відкликнувся. Ось, бачите? А що треба робити, порада? Порада рухатися. Тут реальна порада вам рухатися і діяти. А ви сидите в своїй голові, нічого не робите. А порада, Боже, підніми свою п'яту точку, ось і починай рухатися. Причому коні тут летять галопом. Це вже, знаєте, це коли треба було робити це ще вчора, а ти ще досі сидиш в своїй голові. Фух, аж видохну зараз, дівчата. Нічого собі другий варіант. В порівнянні з першим, так другий тут взагалі загнався. Ярко загнався. Так, видихай, бобер. Зараз трошки я енергетично Прийду в себе, тому що прям, ну, другий варіант так гарнесенько загнався. Так, 3, 2, 1. Поїхали. Варіант номер 3. Як тиждень пройде у вас? О! Прям дуже цікаво, до речі. Прям дуже цікаво. Ну, дивіться, якщо ми беремо класичну колоду, я вам зараз навіть хочу її показати, щоб ви зрозуміли, про що тут буде зараз у нас мова. Карта сімка пентаклів говорить про те, що був такий період в житті людини, коли людина робила певні дії в очікуванні якогось результата. Ну, ось карта класична, да, от людина взяла мотигу і почала ось доглядати за виноградом. Вона все зробила, вона там землю пополола, да, виноград пополивала. І оце пентакліки – це коли плоди вони ще дозрівають, і людина ці результати чекає. Да? І якби ми дивилися зараз класичну колоду, то я б сказала, що ви зараз знаходитеся в стані очікування. Да? На цьому тижні ви будете щось очікувати, чекати. Але ж у нас просто прекрасніша колода, і ви зверніть увагу, що вже тут у нас є. Тут ми вже бачимо, що людина на цьому тижні вона не очікує. Вона вже взяла, що це в неї там? Це навіть не топор. Ну, це якийсь такий засіб, я думаю, що це щось схоже на топор, да? І вона вже оцим засобом зібрала урожай, в неї вже ось зібрані гарбузи, навіть з цих гарбузів вона вже щось зробила. Тобто на цьому тижні ви вже отримуєте результати своєї роботи. Да? Хтось отримує зарплату, хтось до зарплати отримує премію, хтось отримує результати, наприклад, свого курсу, хтось робив якийсь курс, цей курс запустив, наприклад, і цей курс вдалося монетизувати, наприклад. Да? А хтось там малював картину, і цю картину вже на цьому тижні він зміг продати. Да? Тобто це вже той тиждень, коли ви вже нарешті отримуєте результати своїх дій минулих. Да? Ви щось робили, ви вкладали, можливо, щось вчили там, і вже на цьому тижні ви ці результати отримуєте. Так, і яка вам порада? Ох, прекрасна порада, колесо фортуни. Колесо фортуни. Ну, по-перше, ця порада каже про те, що, знаєте, Ну, перше, що мені прийшло, хто не рискує, тот не п'є шампанського, да? А давайте ми відкриємо, тому що я цю карту, якщо чесно, ой, якщо кажуть, то в кавичках, моя улюблена карта, <clears throat> вона дуже така непередбачувана. Ну да. Так, ну, судячи з карт, мене дивиться жінка. Досить таки активна жінка, у якої все в руках горить, яка знає собі ціну. Я навіть знаю зараз, хто мене буде дивитися по цьому третьому варіанту. Взагалі, так, про що? Тут про те, що якщо, і тут, бачите, карта шістка жезлів. Шістка жезлів – це взагалі карта переможця. Це коли людині так все в неї вийшло, прям щоб вау-ефект, да? І диплом вона захистила, і проект на роботі вона здала, наприклад, там, що там може бути ще, на права вона здала, якусь там зділку якусь вона заключила, да? І в неї так все класно вийшло, і людина дійсно така, причому віртуозна, да? Людина, я вам скажу, спеціаліст своєї справи, тому що подивіться, як вона, о, це я просто шукала поки карту, щоб показати в порівнянні, да? <clears throat> І трохи з'їхало. Людина віртуоз своєї справи, тому що, бачите, тут кінь в якому стані знаходиться, він на диби стає, але вона не лякається, вона з легкістю готова до будь-яких ситуацій, до будь-яких викликів, і причому це дуже нелегко, віртуозно відбувається встояти на місці. Ось, я хочу вам показати просто цю карту переможця, щоб ви зрозуміли, що дійсно вам дається порада, якщо ви хочете отримувати якісь блага і якісь плюшки, то ну, треба, можливо, десь трошечки і ризикнуть. Да? Де ж ця карта? А, ось вона, нашла, дивіться. Ось карта, бачите? Класична колода – це карта переможця, коли людина їде уже з вінком переможця, лавровий тут вінок, лавр, лавр увінчує його ось головний убор, і він йде, і за ним йдуть люди, і його чествують. Да? Так ось оця карта, ось вона, говорить про те, що якщо ви хочете отримувати якісь результати, то вам треба буде по колесу фортуни ризикнуть, не боятися ризику, не боятися ризику, і навіть може бути так, що якщо ви ризикнете, то ви опинитеся на коні, і на цьому коні ви втримаєтеся.
Ось така порада і такий тиждень буде для вас. Варіант номер 2 знає, що робити. Я буду дуже вдячна, якщо ви будете не лише кожен тиждень передивлятися, а й залишати свої коментарі, тому що ваші коментарі і лайки – це енергообмін для мене і для вас теж. Да? І ваші коментарі і ваші лайки допомагають моєму каналу просуватися вперед. І, можливо, є люди, яким ця інформація буде дійсно потрібна. Я бажаю всім гарного, вдалого тижня.